Думаєш, індики гинуть просто так? Ні. Я розкажу, чому у багатьох випадках індики не доживають навіть і до одного місяця. Перший тиждень в індичат має бути температура тридцять шість градусів під лампою. Волога підстилка і брудна вода. Індик не курка, тільки буде сирість, і він сразу почне хворіти. Духота, аміак без витяжки будуть гинути абсолютно всі. Витяжка є, витяжка є. Зелень і варена картопля. Ні-ні-ні. До третього тижню ми ці інгредієнти не додаємо. Тільки якісний комбікорм і чиста вода з підкислювачами і грінатом. У мене теж був падіж індичат, поки я не зрозумів. Температура, вода, корм, і це все буде в минулому, і ніякий деревій чи кропива вас не врятують. Якщо ти хочеш, щоб індики росли гарно і не хворіли, зроби правильні умови і не шукай винного постачальника чи якийсь комбікорм, а умови. Гарного дня!